У російсько-українській війні винен не стільки Путін, як Зеленський і Байден. Додаткових санкцій на Росію за терористичний акт у Сумах США накладати не будуть, а от потенційна мирна угода буде стосуватися так званих п'яти територій нашої держави. Тим часом очільник МЗС РФ Лавров спить і бачить, як би зрештою знести так званий русофобський режим Володимира Зеленського. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитеся PTV UA і на часі важливе станом на 15 квітня. Перед тим, як про це будемо говорити, запрошую вас поставити вподобайку та обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого, ну а ми стартуємо. Отже, президент США Дональд Трамп під час спілкування з пресою у Білому домі знову наговорив багато цікавого щодо російсько-української війни. Як і можна було очікувати, республіканець зі шкіри пнувся, аби захистити свого так званого найкращого друга Володимира Путіна. Про спілкування з пресою пишуть чимало ЗМІ, зокрема «Європейська правда». На диво, Трамп зібрав зусилля у кулак і таки визнав провину Путіна у російсько-українській війні. Але, перефразовуючи класика, є багато але. Лідер США знову заявив, що за його президентства, цитата, Путін навіть не згадував про війну проти України. А от його попередник Джозеф Байден міг зупинити протистояння, цитата, знову знизивши ціни на нафту, але не зробив цього. Далі пряма мова самопроголошеного генія сучасності. І що тепер робити? У нас є країна, яка втратила 25% своєї території. Зауважу, що це знову брехня, адже мова йде про 20%, але для Трампа, далекого від ситуації, заокруглювати чому б і ні. І найкращі місця, говорить Трамп, де вбито мільйони людей. Це була війна Байдена, і я намагаюся її зупинити. Я думаю, що ми зробимо хорошу роботу. Я сподіваюся, що ми це зробимо, додав Трамп традиційно своїми загальними фразами ні про що. Президент США далі заявив, що війни в Україні не можна було допустити, і Байден міг її зупинити, і Зеленський міг її зупинити. Цікаво, як саме. І Путін не повинен був її починати. Та ви що? Винні всі, констатував Трамп. Пізніше він повторив цю думку, сказавши, що, цитата, мільйони людей загинули через трьох людей. Скажімо, Путін номер один. Скажімо, це теж показово. Байден, який не мав жодного уявлення про те, що він робить, номер два. І Зеленський. І все, що я можу зробити, це спробувати зупинити це. Я хочу зупинити вбивства. Я думаю, що в цьому плані ми добре справляємося. Думаю, дуже скоро у вас будуть дуже хороші пропозиції, підсумував Трамп. За кілька годин до цього президент США заявив, що його попередник Джозеф Байден та український лідер Володимир Зеленський дозволили розпочатися повномасштабній війні Росії проти України. Ці слова Трампа з'явилися на наступний день після того, як Росія вдарила двома балістичними ракетами по центру Сум, убивши щонайменше 35 людей. Отже, що ми маємо у підсумку? Путін начебто й розпочав повномасштабне вторгнення, але винен не тільки він. Зеленський і Байден, мовляв, могли не допустити цього. Ну добре, попередник Трампа дійсно міг діяти рішучіше.
Накласти попереджувальні санкції, а коли вторгнення все ж розпочалося, відразу надати Україні бодай мінімум необхідної зброї. А от що міг зробити Володимир Зеленський? Мова не про підготовку України до війни, довкола якої вже зламано тисячі списів всередині нашої держави. Мова саме про трампівське формулювання «не дозволити війні розпочатися». За однією з легенд від Путіна, рашисти тоді пропонували віддати їм всю Донеччину та Луганщину, і вторгнення, мовляв, не переросло би у повномасштабне. Але, по-перше, з якого дива наша держава мала віддавати терористам свої землі просто так? Вистачить з нас і Кримського півострову, зрештою. А по-друге, де гарантії, що навіть у разі такого кроку Путін би не вигадав казус беллі для введення військ? Втім, промова Трампа вкотре показала, наскільки республіканець далекий від розуміння причин цього конфлікту, як, власне, і від наближення стійкого, а головне справедливого для України миру. До речі, на зустрічі журналісти знову питали Трампа про те, чи відреагує він санкційно на терористичний акт росіян у Сумах. Нагадаємо, внаслідок удару по середмістю 13 квітня загинуло 35 людей, а лік постраждалих перейшов за сотню. Так от, великий миротворець сказав, що... Я спеціально тримаю паузу, бо ви вгадали. Додаткових санкцій накладати на Росію не буде, як завжди мав цьому пояснення, яке міг би надати лише він. Трампа запитали, чи розглядає він можливість запровадження додаткових санкцій проти Росії після удару по Сумах. На що він сказав, що у нього вже є санкції проти Росії. За його словами, він уже наклав санкції на газогін «Північний потік-2» і начебто зупинив його. Пряма мова Трампа. Це був великий трубопровід, який проходить через Європу. Я його зупинив. Це російський трубопровід, напевно, найбільший у світі, який йде до Німеччини. І я зупинив його, не повторюючи двічі, жартую, сказав Дональд Трамп. Традиційно жалюгідно, але Трампу не звикати, адже його адміністрація живе у своїй реальності. Нагадаємо, напередодні 14 квітня Трампа теж просили прокоментувати удар Росії по Сумах, на що він сказав, що, цитата, «це було жахливо. І мені сказали, що вони зробили помилку, але я вважаю, що це жахливо. Я вважаю, що вся війна – це жахливо», сказав він тоді, але не уточнив, що мав на увазі під помилкою. Ось так, свідомий теракт із десятками загиблих цивільних – це просто помилка терористів. Тому ж і спрямування літаків на башти-близнюки та Пентагон, здійснене представниками Аль-Каїди 11 вересня 2001 року, було просто помилкою. А підопічних Усами Бен Ладена, як і його самого, не варто було визнавати терористами і знищувати. Але Трампа, напевно, це теж не обходить. І ще про тероризм та захист від нього. Україна готова купити у США 10 систем протиповітряної оборони «Петріот» за 15 мільярдів доларів, а деякі європейські партнери допоможуть у фінансуванні, принаймні можуть зробити це. Про це днями в інтерв'ю програмі 60 Minutes, що виходить на телеканалі CBS, заявив лідер української держави Володимир Зеленський. За його словами, Україна так і не отримала додаткові системи ППО «Петріот», які були обіцяні на торішньому 75-му саміті НАТО у Вашингтоні.
Я поважаю вибір США, але коли США нам такі системи не дали або не продали, ми готові на будь-який формат. Питання не в грошах, сказав Зеленський. Президент України стверджує, що деякі європейські партнери готові фінансово допомогти Києву у купівлі цих систем. Але США кажуть, що сьогодні немає можливості. В цей час вони продають такі системи, наприклад, Ізраїлю. Я не кажу, що Ізраїлю вони не потрібні, але якщо ми партнери, невже не можна знайти можливість захистити Україну, зазначив Володимир Зеленський. Він також розповів, що у розмові з американським президентом Дональдом Трампом пропонував різні варіанти. Є система «Петріот», і у вас їх багато. У вас є виробництво, є кілька кроків, як захистити Україну. Номер один – одна система, яка коштує 1,5 мільярди доларів. Ми готові купити хоча б 10 систем, щоб закрити деякі міста, тільки цивільних, центри міст, там, де скупчення людей. Це 15 мільярдів доларів. Ми готові їх заплатити, ми знайдемо ці гроші і все будемо оплачувати, сказав в інтерв'ю Зеленський. Другий варіант, за його словами, це ліцензії на виробництво систем і відповідних ракет, і він просив про це нинішню і попередню адміністрацію США. Також Зеленський згадав про країни на Близькому Сході, в Європі, Азії, де розміщення американської системи «Петріот» і де немає бойових дій, які могли би передати до України. Мова про системи «Петріот», власне. Ми були готові отримати їх навіть в оренду. Форматів, як це забезпечити, багато, потрібне бажання, сказав Зеленський. Так от у Трампа запитали і про цю пропозицію. У відповідь традиційний потік маячні. Судіть самі. Той відповів, що президент України, цитата, завжди хоче придбати ракети. Слухайте, коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що ви можете виграти війну, чи не так? Не можна починати війну проти когось, хто в 20 разів переважає тебе, а потім сподіватися, що люди дадуть тобі ракети, додав Трамп. То знову Зеленський почав війну. Цікава позиція союзника Російської Федерації. Так що, Україна мала капітулювати відразу, аби не бентежити колективний Захід і Трампа особисто? І помітьте, Дональд Трамп абсолютно не розбирається у типах ракет і не зважає, мова про зброю для атаки чи для захисту, як, власне, протиповітряна оборона. Він просто космічно далекий від цього, йому абсолютно байдуже на загибель людей, скільки би республіканець не запевняв у протилежному. Американський президент, однак, після тієї прямої мови похизувався, що саме він передав Україні протитанкові комплекси «Джевелін», завдяки яким українці, цитата, виграли свою першу велику битву з танками, які застрягли в багнюці. У них, себто українців, є вислів. Обама свого часу дав їм простирадла, а Трамп дав їм «Джевелін», розповів республіканець. Дякуємо, смішно. Сміємося усім Кривим Рогом та Сумами. Але ж усі ці обережно улесливі заяви Трампа та його оточення, на його думку, робляться в ім'я високої мети – досягнення стійкого миру в Україні.
Саме про потенційну мирну угоду говорив любитель російських міфів, офіційно спецпредставник Дональда Трампа Стів Уіткофф, який днями їздив на поклон до російського диктатора. Спецпосланець президента США Уіткофф в інтерв'ю американським ЗМІ назвав свої перемовини з Путіним минулого тижня переконливими, а також згадав про 5 територій. Про це пише, зокрема, Блумберг. За словами спецпосланця Трампа, він обговорив із Путіним кроки, які можуть покласти край війні в Україні і, можливо, привести до створення нових можливостей для бізнесу. Уіткофф стверджує, що Путін звернувся з проханням до нього забезпечити постійний мир, що, за його словами, зайняло у нас певний час, щоб дійти до цього. Цікаво, агресор хоче забезпечити постійний мир, але ж він має всі важелі для цього. Просто зупинити війну і вивести війська, і тоді все буде і без Уіткоффа. Тим не менше, йдемо далі. Ключ до загальної угоди, за словами Стіва Уіткоффа, обертається навколо, цитата, 5 територій. Ця мирна угода стосується цих так званих 5 територій, але загалом набагато більше, сказав представник Трампа. Він додав, що, цитата, «ми можемо бути на порозі чогось, що було б дуже-дуже важливим для світу в цілому». Традиційна маячня з загальних фраз в дусі всіх трампістів. Також Уіткофф додав, що бачить можливість змінити відносини між Росією і США за допомогою деяких дуже привабливих комерційних можливостей, які дадуть реальну стабільність у регіоні. Ну, знову вода. Що на виході? Чергові залицяння до кремлівського режиму та демонстрація того, що адміністрація Трампа піде на будь-які поступки терористам, аби підписати міфічний папірець, що зробить діда Дональда миротворцем в очах цивілізованого світу. А може, дасте якоїсь конкретики? Не сьогодні. Окей, зрозуміло. Ну як же без цинічних заяв представників Кремля, які бачать, що у Білому домі готові слухати все, що ллється з пропутінських ротів. Глава Міністерства закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров стверджує, що Європа начебто хоче знайти новенького напівфюрера, це цитата, та зберегти, далі знову цитата, нацистський режим на частині території України. Його заяву цитують російські пропагандисти. За словами воєнного злочинця, миротворчі плани, які просувають європейські лідери, націлені на те, щоб зберегти при владі президента України Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО. Російський міністр впевнений, що Європа, цитата, зробить усе, щоб режим не змінився по суті своїй. Усі ці миротворчі схеми, які малюють Макрони і Стармери, виходять з того, що це потрібно, щоб зберегти хоча б шматочок землі, на який збережеться нацистський, на думку Лаврова, відверто русофобський режим, заточений під чергову підготовку чергової війни проти Росії. Зауважимо, ніколи Україна не готувала нападу на Росію, як це було зроблено з мінськими домовленостями, брехав Лавров, додавши, що про вибори в Україні ніхто навіть не заїкається. Цікаво, як би проводили вибори в будь-якій іншій країні світу під постійними ракетними обстрілами. Глава російського МЗС стверджує, що європейські лідери можуть зайнятися пошуками, цитата, якогось новенького напівфюрера, який буде менш залежним від різних субстанцій. Лавров також заявив, що під час обговорення з країнами Заходу будь-яких угод, що стосуються російсько-українського, як він це називає, врегулювання, Москва наполягає на, цитата, перевірці сумлінності України. Традиційно пекельно цинічна брехня. Нагадаємо, напередодні міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що президент США Трамп, цитата, краще розуміє український конфлікт, ніж будь-який інший західний лідер. Як же далекий він від правди. Як люблять говорити самі рашисти, кукушка хвалить петуха за то, що хвалить он кукушку. А маячню про фюрера та русофобський режим кремлівським пропагандистам час замінити на щось свіжіше, адже ця платівка давно заїжджена і не викликає емоцій, напевно, навіть у найпалкіших зет-патріотів. Власне, на цьому найважливіше на 15 квітня добігло кінця. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео та так само обов'язково підпишіться на наш канал, адже попереду ще багато цікавого і, впевнений, вам у нашій компанії сподобається. Ну а на цьому все. Наголошу, що ви дивилися PTV UA, з вами був Олександр Крумін. Бережіть себе, на все добре. Слава Україні!